Цією презентацією хочу привернути вашу увагу до водозбірного принципу управління лісовими ресурсами. До одного з інструментів такого управління – методичних рекомендацій з оцінки впливу лісогосподарської діяльності та природних чинників на стан лісових водозборів. На цьому слайді один з прикладів гідрологічної мережі, мережі струмків, річок та мережі лісових водозборів у Богданській долині Рахівського району Закарпаття. Межі одного з таких водозборів позначено червоним кольором, а площу помаранчевим. Закарпаття та інші регіони українських Карпат пронизані мережею струмків та річок і ще сьогодні дуже багаті на лісові та водні ресурси. До прикладу, в Закарпатті є понад 9 тисяч таких водних об'єктів протяжністю майже 20 тисяч кілометрів. І всі вони беруть початок у лісових водозборах, екосистеми яких надзвичайно вразливі з огляду на діяльність людини та несприятливі кліматичні явища. В межах таких лісових водозборів є об'єкти природозаповідного фонду загальнодержавного та місцевого значення, національні парки, біосферний заповідник, заказники, пам'ятки природи, пралісові екосистеми та інші цінні території з особливим режимом землекористування, що потребують збереження та підтримки. Цей слайд демонструє один з лісових водозборів площею 400 гектарів, більш детально з деревостанами, струмками, стежками, лісовими дорогами, трелювальними волоками, пасовищами, захисними смугами вздовж водних об'єктів та водозбірних хребтів, а також резервуаром питної води для потреб місцевого населення. Для оцінки стану такого водозбору вже сьогодні є можливість підтягувати більшість необхідних даних з баз даних Укрдержліспроекту, лісових господарств та інших державних органів, що здійснюють моніторинг водних та земельних ресурсів. В майбутньому, після затвердження методичних рекомендацій, кожен з таких водозборів буде об'єктом дослідження, оцінки та аналізу. Варто відмітити, що національне законодавство не містить вимоги щодо врахування водозбірних принципів при управлінні лісами, плануванні лісівничих заходів та моніторингу ефективності їх виконання. Правила рубок головного користування в гірських лісах Карпат мають декларативний характер, оскільки до цього часу межі водозборів як господарських екосистемних одиниць не визначено та не позначено в картографічних матеріалах. При управлінні лісами, лісовпорядкуванні та веденні лісового господарства недостатньо враховуються природно-кліматичні, організаційні, особливо технологічні чинники потенційного впливу на гідрологічний режим водозборів, максимальне збереження всіх природних складових лісових екосистем.
Далекоглядною метою застосування цих методичних рекомендацій є зберегти та підтримати лісові екосистеми тих водозборів, які перебувають в належному стані, та лісівничими заходами покращити стан водозборів, функціонування яких було порушено діяльністю людини та природними стихійними явищами, такими як вітровал, вітролом, лісові пожежі, масштабне поширення лісових шкідників та хвороб, зсуви і селі та інші негативними чинниками. Створити нормативно-правову основу для оцінки стану водозборів та застосування даних результатів такої оцінки, їх цифрової просторової візуалізації в державній системі моніторингу довкілля в сфері лісового господарства – це теж є метою рекомендацій. На моє переконання, запровадження оцінки стану водозборів в лісівничу практику – це один з сучасних інструментів запобігання та покращення негативного впливу господарської діяльності на лісові та водні ресурси країни. Коли йдеться про оцінку стану водозбору, потрібно зважати, що стан водозбору – це стан фізичних та біологічних характеристик та процесів в межах водозбору, які впливають на гідрологічні функції та функції ґрунту. А оцінка стану водозбору – процес, що описує цей стан в розрізі окремих класів, що відображують ступінь цілісності та функційності водозбору. Методику пропонується оцінювати стан водозбору за трьома класами. Зокрема, як водозбір належно функціонуючий, функціонування водозбору під загрозою і функціонування водозбору порушено залежно від основних характеристик збережності його природного потенціалу. Для оцінки водних і наземних процесів, які мають місце в водозборі, методика пропонує використовувати 12 індикаторів, з яких 5 індикаторів характеризують водне середовище і 7 індикаторів характеризують наземні процеси. Критеріями оцінки першого з системи 12 індикаторів якість води оцінюється наявність або відсутність впливу природних та антропогенних чинників забруднення води, значення впливу, що спричиняє погіршення якості води у водозборі. Критеріями оцінки другого індикатору кількість води оцінюється наявність або відсутність впливу на стан функціонування водозбору порушеннями природного режиму стоку, що спричинені штучними спорудами у руслі струмка чи річки, наявними водосховищами і ставками, дамбами в заплаві, забором води, розораністю заплав та іншими подібними змінами.
На слайді зліва морфологія річки є майже природна або слабо модифікована. В руслі річки відсутні поперечні штучні споруди, греблі водосховища, споруди забору води, що засвідчують належне функціонування водозбору за цими ознаками. На верхній світлині справа приклад впливу господарської діяльності, що ставить функціонування водозбору під загрозу, оскільки гідравлічний режим та морфологія річки є помірно модифікованою штучною перешкодою, мостовим переходом. Нижня світлина демонструє приклад впливу діяльності, що створила перешкоду для непреривності руху води та спричинила порушення функціонування водного об'єкту у водозборі. Критеріями оцінки третього індикатору водного біотопу оцінюється наявність чи відсутність штучних і природних фрагментацій біотопу та великого деревного матеріалу на ділянках русла, у межах яких мешкають водні організми. Також оцінюються ознаки стабільності, деградації чи аградації русла. На світлині приклад штучної фрагментації русла спорудою, яка є серйозною проблемою для вільного проходження історичних водних організмів. На цій світлині приклад природної фрагментації русла кам'яними брилами. Влітку в умовах відсутності дощових опадів і пересихання русла струмка такі брили є також значною перешкодою для водних організмів. Великі стовбури мертвих дерев у руслі струмка як частина екосистеми водного чи берегового біотопу. Національне законодавство, потрібно сказати, України не містить вимоги щодо збереження такого важливого елементу водного біотопу. Характеристика великий деревний матеріал визнається незастосовною, якщо водні та прибережні системи водозбору сформовані без лісу і якщо наявність деревини не є важливим компонентом водної екосистеми. На світлинах приклади форм та функційності русла без втручання людини з ознаками їх нестабільності, деградації та аградації, а також активних ерозійних процесів. Критеріями індикатору водна біота оцінюється присутність чи відсутність місцевих рідкісних та інвазивних водних видів, їх поширення, структура, щільність, ступінь впливу інвазійних видів на місцеві види та наслідки впливу людини на водні організми.
Методика рекомендує проводити оцінювання водних біоценозів, а не поодиноких видів. Наявність чужорідних або інвазійних водних видів або групувань використовується в якості індикатора змінених або порушених умов водозбору. Критеріями індикатору навколоводна рослинність оцінюється відсутність чи наявність загрози для навколоводного біотопу, чи зазнав біотоп таких негативних якісних змін, що він під загрозою повного знищення. Наступними критеріями оцінки індикатору дороги, проїзди, волоки оцінюються зміни гідрологічного режиму та режиму замулення русел з огляду на щільність, розташування, розподіл і стан утримання мережі доріг та волоків, їх близькість до водних об'єктів та до зони впливу активних зсувних процесів і потенційного затоплення. Вода, яка природним шляхом стікала більш повільно у поверхневих шарах ґрунту, більш швидко транспортується вниз схилом через колії канави та ущільну поверхню доріг, проїздів і волоків, які ви бачите на світлинах. Ущільнення ґрунту технологічними транспортними засобами, нехтування засобами водовідведення на трелювальних волоках зменшує проникнення води в ґрунт та прискорює і збільшує поверхневий стік, спричинює масштабні ерозійні, зсувні та силові процеси, які ви бачите в динаміці на цих світлинах. Мережа лісових доріг, проїздів та волоків в передгірській та гірській лісистій місцевості може займати значну площу. Дослідження одного з демонстраційних водозборів засвідчили, що майже 10% загальної площі лісових та прилеглих угідь використовується непродуктивно під трелювальні волоки, проїзди і дороги. Критеріями оцінки індикатору якість ґрунтів оцінюються якісні показники та зміни природного стану ґрунтів, ступінь впливу на ґрунти ерозійних процесів, зокрема лінійної та площинної ерозії, механічного, хімічного та радіаційного забруднення ґрунтів.
Критеріями оцінки індикатору пожежний режим або наслідки лісових пожеж оцінюється потенціал стійкості насаджень на лісових водозборах до частоти виникнення, інтенсивності та характеру лісових пожеж, а також зміни гідрологічного режиму, режиму замулення та зміни рослинності внаслідок великих і дуже великих лісових пожеж. Характеристика наслідки лісових пожеж застосовується, якщо більше ніж 35% площі водозбору пройдено лісовими пожежами. Критеріями оцінки індикатору лісовий покрив оцінюється потенціал зміни гідрологічного режиму і режиму замулення через втрату лісового покриву на водозборі. Якщо лісистість окремого водозбору становить менше 50%, то водозбір розглядається як такий, що втратив функції, властиві лісовому водозбору. Якщо в межах водозбору відсутні вкриті лісовою рослинністю землі, індикатор визначається як незастосований. На зображеннях приклад втрати лісистості, тимчасової лісистості внаслідок застосування кінцевих прийомів поступових рубок, а також суцільних рубок в лісовому господарстві. Критеріями оцінки індикатору рослинність пасовищних земель оцінюється видовий склад трав'янистих рослин і чагарників та продуктивність пасовищ, їх вплив на стан ґрунту, гідрологічну функцію та біологічне розмаїття. Наступними індикаторами наземні інвазійні види оцінюється потенційний вплив популяцій інвазійних видів на ґрунти, рослинність і водні ресурси водозборів, масштаби такого впливу та швидкість поширення інвазійних популяцій. Цей індикатор також оцінює шляхи розповсюдження інвазійних видів, такі як дороги, стежки та водні шляхи. Критерієм оцінки індикатору санітарний стан лісів оцінюється потенційний вплив наслідків пошкодження лісів хворобами, шкідниками і внаслідок аварій та стихійного лиха на гідрологічне функціонування і стан ґрунтів, прогноз наслідків масштабних спалахів місцевих та інвазійних лісових шкідників і хвороб та вплив наслідків забруднення повітря на приріст біомаси у водозборі. Дякую за увагу.